Ну, ми бачимо, на жаль, цього не бачить пересічний користувач соцмереж, тобто наш з вами спів, співгромадяни. От, і, от як приклад, от як ведеться а, уже не перший рік, навіть другий рік, а може і третій, е, російська кампанія в Україні щодо мобілізації. Е, і тут якраз можна говорити навіть про певну досконалість москалів, оскільки ролики, які вони виробляють щодо мобілізації, де працівники Т Ц К представлені ледве не монстрами, які грубою силою хватають чоловіків, які мирно йдуть з жінками і дітьми і запроторюють їх в буси. Що досягають російські пропагандисти цим? Вони досягають того, що знаходиться високий емоційний відгук українських громадян, їхнє збурення, воно практично безпрецедентне, і спричиняють хвилю несприйняття дій Збройних сил України. Конкретно Т Ц К, загалом влади формують негативні емоції щодо держави. От вам результат, якого досягають московити, зробивши одну інформаційну, але системну, потужну кампанію.